Ваня, я включив запис, тебе чутно, як і мене, однаково.
Угу.
Тобто наша зараз задача об'яснити, де ми знаходимося. Нашим орендарям, поки орендарям, правильно?
Да.
Поки орендарям роз'ясняємо. Он центр міста, от перехрестя, по лівій стороні, там пам'ятник танку, його просто зараз не видно.
А там клозаправка.
Так, да.
І клозаправка орієнтир.
По правій стороні он заправка, от там стоїть, видно, газова бочка. Потім це в нас вулиця Переяслівська.
Переяслівська.
Переяслівська. Там у нас нова почта, правильно?
Да.
Що в нас там ще зараз з комплексів накидано? Куча магазинів.
Магазини є і автомобільні, садоводчі, хімія, обув, далі пішов магніт, будівельний, по правій стороні пішли, да, велозапчасті, промзона,
По правій стороні будівельний магазин. По лівій стороні у нас пожежна частина, вона нам не треба, правильно?
пожежна. Да.
Так, і ми показуємо зараз з тобою ось це приміщення, де
Вкрито нова криша сірим, да, металопрофілем перекрита.
кондиціонери це не твої вже.
Зверху мій кондиціонер.
Зверху твій. А, так і криша твоя, що ли?
12-ка. І оце сіра криша, це моя. Я перекрив нову.
Ага.
Старий шифер я убрав.
Ну подожди, справа.
Зліва, що?
А з тієї сторони теж в тебе твоя криша?
Шифер, нова криша, да.
З тієї сторони.
Да. Повністю на все приміщення.
А, так зараз підемо покажемо.
Да.
Так, давай розкажемо. У нас.
У нас тут справа аптека.
Да, побачив. І дивись, давай, звісно, скажемо, зараз акцентуємо, що тут буде МАФ стоять.
Да, буде МАФ стоять, але він один тут буде, я так розумію.
Да, але в тебе три входи.
Але в мене три входи, доступ, да, є.
З цієї сторони по фасаду.
Як із центральної по фасаду, да, так і з тієї сторони. Там три входи є. Чотири входи.
В тебе вода, в тебе каналізація.
Світло три фази, каналізація. Світло три фази. Стоять копіхантери 24-ки на тій стороні, на цій копіхантер 12 стоїть, до мінус 30 вони.
Потужність електрики.
Ну, тут зараз стоїть у мене 16-ка, три фази.
Три фази. А,
Зараз по старому договору стоїть 16-ка, але ж можна буде тоді переоформляти договор на збільшення потужності.
так, стоп. Подожди, перескочив. Три фази по, якщо 16, це почти по 4,5 кВт.
Да.
Грубо говоря, по 4. Не грубо, а там.
По 4, по 4.
Да, якщо по 4 зложити, можна з кожної фази за по 4 взяти, значить 12 кВт зараз можна спокійно знімати.
Спокійно. Да.
Хорошо. Ми зараз розказуємо людям про все приміщення, яка загальна площею. І поки заглядай телефон, а я йду приміщення показувати.
Магазин, про який ми зараз йде мова, який буде здаватися в оренду, ще раз уточнюю, дах перекритий як з цієї сторони, так і по ту сторону. І дивлюся, господар взяв повністю, поміняв коньок на криші. Це твоя каналізація?
Моя.
Це твоя каналізація.
192 квадрата.
Це всього приміщення разом.
Всього приміщення, да.
А та половина, яку ми зараз покажемо,
Оцю першу ми показуємо 26 квадратів.
26.
Далі за нею буде йти.
Якщо ми з фасада заходимо, з фасадного входу, кімната, яку ми зараз показуємо разом з туалетом, 26 квадратних метрів. Правильно зрозумів?
Так.
Правильно. По лівій стороні, по стіні із кондиціонера тік конденсат всередину.
Причину знайшли, да.
Причину знайшли, скоро устранять.
Будемо устраняти, да.
Да, буде порядок, чистота. По туалету зроблена вентиляція, освітлення, санвузол діючий, вода біжить. Для кожного, ну, на даний час встановлено технічні лічильники для кожного. Якщо буде орендуватися все приміщення,
Центральний воно на вході стоїть.
то
Це ось центральний входний лічильник.
входний центральний лічильник, якщо буде орендуватися все приміщення, то буде по центральному лічильнику рахуватися. А до речі, вода для комерційного приміщення ціна одинакова?
Така сама, да.
Така сама.
Каналізацію ж ми не платимо, у нас своя.
Так, стінами тут господар буде займатися, скоро устранить.
Угу.
Щоб це...
Да, причину знайшли, так що.
Да.
Тут 110 квадратів.
А, подожди, натяжний потолок там.
Да, і там, і там.
І висота потолка, дивлюся, десь 3,50 чи 4?
Була 3,90, 3,70 зараз.
Десь 3,70, ага, доволі високі потолки. Так, а ну по плану глянь, будь ласка, яка ширина і довжина тієї кімнати.
Так, дивлюся. Значить, ширина у нас йде 3,50, 7.
Ширина 7, глибина 3,50.
Да, там трошки більше, 7,3.
Прийнято. Так, тепер ця кімната в нас по площі яка виходить?
Якщо до перегородки туди, то 110 квадратів у нас цієї кімнати.
Цієї кімнати. Так само потолок
Ширина у нас 7, потолок 3,70 іде, а в довжину це у нас вийде, це якщо, то тоді один.
3,70. Ага. Так тебе там що, нема?
А в мене під общу і через перегородку обща, розумієш?
А, ага. Ну давай мірять.
4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16 метрів довжину.
Так, Вань, тихенько я поговорю. Вікна відкриваються на провітрювання. Тут є два входи. По лівій стороні вход, по правій вход. По цьому входу на даний час ніякі сходи не обладнані. По правій стороні сходи обладнані. Зараз вийдемо на вулицю, все покажемо. І там так само вікно одне відкривається, І там відкривається на провітрювання.
Да.
Тут стоїть у приміщенні технічний лічильник. Там він іменно для цього приміщення, а другий технічний лічильник ми зараз покажемо для того приміщення. Правильно?
Так.
Вань, там ти двері закрив входні? Закрий, бо я тут сумку оставляю. І скажи, в нас по фасаду, не обов'язково по фасаду, можна сказати, так як вся длина твого приміщення, всі три двері. Тобто тут дві двері і центральний вихід на ту сторону, а тут одні двері зроблені з виходом тільки сюди на подвір'я. Тобто можна як невеликий склад зробити, в кожного свої забаганки. На цю територію машина заїхати може, Вань?
Да, то з правої сторони може бути і з лівої сторони через ті магазини, там є в'їзд.
Так. Ага.
Там можна спокійно і сюди, і сюди.
Так, зрозуміло. З цієї сторони на магазині стоять сніговлавлювачі. Дах перекритий металопрофілем.
Суцільна довжина 24 метри.
24 метри загальна довжина господаря.
Повністю.
Отак як криша накрита, отак і межі магазину.
Отак воно і є, да.
Окреме приміщення, воно теж у власності одного господаря. Ми його зараз покажемо, розкажемо розміри. І тут розглядається два варіанти, правильно?
Два.
По віддільності оренда,
Ну, бажано, щоб.
але бажано все. Але ми можемо вести розмову навіть все одно, якщо буде людина, що людині треба буде невелика площа, будемо вести розмову, правильно?
Да, будемо вести розмову. Там 57 квадратів.
Хорошо, да. Вань, я маю на увазі, що дивися, можливо, ще прийдеться людині ще відділити.
Ну, так і планувалися входи окремі. Якщо будуть так, то тоді будемо розглядати це питання.
Добре, це те, що треба. Відкривай, покажемо. У крайньому приміщенні раніше була лабораторія для аналізів. Вони пробули в приміщенні 2 роки, і їм від лікарні трошки далекувато, вони переїхали ближче до лікарні. Тут, до речі, вони зробили собі пандус, є сходинка, і при вході також є сходинка. Так, ох, двері які. Так як це була лабораторія, по лівій стороні у них було тут отгорожено, і вони тут приймали аналізи. Там обладнаний санвузол і душова. Прямо стояв ресепшн. Кондиціонер вони собі не встановлювали, вони обігрівалися там якимись підручними засобами. І натяжна стеля, по-моєму.
Да.
Ведеться мова ще про те, що ось ця перегородка з газоблоку.
З газоблоку її можна демонтувати. При бажанні.
Напомню товщину газоблока.
20-ка.
Ого.
Перегородочний газоблок обичний.
Та перегородочний десятка.
Звичайний, ні, 20-й.
Так ви її...
Перегородка зроблена з 20-го газоблоку.
Так, це технічний лічильник.
Висота, ширина. Ну, це освітлення. Це технічний лічильник у них, да.
Да. У нас є один общий на вулиці на все приміщення. Дивлюся, швидкісний інтернет заведений оптоволокно.
Да.
У Івана Володимировича зроблені отак освітлення на підвісах, хто захоче собі переробити.
Леди.
Можна?
Да, можна, звісно.
Да.
Індивідуально кожен під себе буде робити.
Да, давай покажемо діючий санвузол.
Санвузол іде.
А, і ще забув акцентувати увагу, що з цього санвузла, з усіх трьох санвузлів зроблена система вентиляції, витяжка.
Вентиляція, да, з клапанами і виход на вулицю викидає.
Коли робить вентилятор в даному санвузлі, в ті санвузли запах не закидує. Все правильно, я ж до чого і веду.
Ні, ні, там клапана стоять, все як положено. Да, не буде такого, що.
Тут теплої ж підлоги в нас нема, просто плитка лежить.
Ні, теплої підлоги нема.
Тут обладнано санвузол. Так, а де бойлер стояв?
Бойлер у них предусматривався, але вони ж його так і не поставили, він мався стояти тут.
Господи боже мой, хто ж прям бойлер під душу. <laughs> Під.
Да. А, ось, о, вибачаюся. Він стояв, ось. О.
А, ага, все.
Я вибачаюся.
Нічого, да понятно.
Він був, бо я пам'ятаю, він був, але на якій, чи тут, чи там.
Зрозуміло. Так, добре, значить, ми розказали, що бетонна підлога, стіни тут повністю цегляні. Кирпич чи дерево?
Стіни йдуть із шлакоблока, знаружи з кирпича, стіна, товщина стін 60 сантиметрів.
Стіни. Можемо показати по товщині стіни ось сюди.
Чи за Ну, вона стоїть на ту 100, це ж йшли вони тут, йшли з утеплювачами, з тої сторони в кирпич, тут йшли шлакоблок.
Да. Ну, в принципі, все показали. Це приміщення в нас вважається 57 квадратних метрів.
57 квадратних метрів, так.
Угу. Так, ну що ж, шановні орендарі, кому цікаве дане приміщення, відео ви по-любому отримуєте, ви його дивитеся. І є індивідуальна розмова, якщо що, вдруг, ну, в общем, всі, які ваші будуть бажання в плані оренди даного приміщення, в плані перепланування, в плані площі, в плані потужності електроенергії, все, Вань, будемо договарюватися, да?
Да, будемо підстраюватися. Конкретно під.
Все, дай 5.
<laughs> Гарного дня.
<laughs> Спасибо.